Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку колишній співробітник ес бе у та експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Вітаю, Іване!
Да, вітаю вас.
Минулого тижня президент України Володимир Зеленський виступив на саміті ЄС у Брюсселі, де його приймали з стоячими оваціями. Окрім того, він мав окремі зустрічі з лідерами західних країн. Отож, які підсумки так званого євротура Володимира Зеленського?
Давайте так. По-перше, це політичні, політичні підсумки, політичні результати. Президент Зеленський вперше за час війни зробив такий великий-великий тур. Так, там був виїзд Сполучені Штати Америки, його теж з оплесками зустрічали, але тут тепер Європа ближче до нас. Європа, яка більше розуміє, ну, принаймні ми так бачимо, розуміє ситуацію, оскільки Америка – це дев'ять тисяч кілометрів, там декілька часових поясів, дуже далеко, що там Україна, у Сполучених Штатів багато там а, різних проблемних моментів по всьому світу, є Китай, є Північна Корея, є Іран, Україна так, там плюс-мінус така велика проблемна ситуація, яку треба вирішувати, але Європа це більше розуміє. І оце ось турне для того, щоб закріпити політичну підтримку України з боку європейських країн. Всі ці овації, всі ці зустрічі у Великобританії – це все для закріплення політичної підтримки, яка потім буде конвертуватися у військову, у фінансову підтримку як під час війни, так і на відмітці, коли війна завершиться, і ми сядемо і будемо, так, а що далі робити? Да? І далі це Євросоюз, це НАТО, це відбудова України, це змушу, ем, змусити Росію виплатити репарації нам, тим країнам, які а, вклалися в Україну там фінансово, зброєю, тобто треба ж, їм треба заробити ці гроші, та? Вони ж хочуть їх повернути, вони ж вклалися, це як бізнес, а як стартап, вони хочуть заробити. І е, головне це зробити так, щоб на найближчі сто років Росія не мала жодних реваншистських настроїв. Взагалі, від слова, зовсім.
А якщо говорити за от найближчу перспективу, так, як може посилитись підтримка України з боку Євросоюзу?
Це м, початок виробництва або розширення виробництва боєприпасів для зброї, яка використовується зараз в Україні. Це переформатування бюджетів цих країн Євросоюзу з більш, наприклад, скажімо так, помірковано пацифістських, да, на в сторону більш мілітаристських, коли всі зрозуміли, що угу, такий сусід є, війна як Друга світова, вона може бути, вона може там і через п'ятдесят років виникнути, треба поновити всі свої склади з озброєнням, треба їх розширити, розширити номенклатуру, вкладатися в нові розробки різної високоточної зброї. Тобто ось це ось такі перші, перші посили. Ну, це розширення військ власних, тобто та модель, яка зараз є, реагування, вона в НАТО, вона зараз не дуже працююча, треба, треба її змінювати. Це можливість створення маленьких регіональних оборонних союзів. То я на самому початку війни казав, ось Україна, Польща, країни Балтії, Великобританія – це класний регіональний союз з доступом, дивіться, до Чорного моря, до Балтійського моря, в Атлантику, да, там Британія виходить, тобто морські держави. Це а, сполучення швидке авіаційне, це швидка допомога країні, яка потрапила в біду як у військовому плані, так і, наприклад, в техногенному плані. Тобто це все зараз закладається в основу.
На зустрічі окремо відмітився проросійський Віктор Орбан, який, судячи з фото, дуже тепло зустрічав Володимира Зеленського. На вашу думку, чи відвернеться Орбан від Путіна і змінить позицію Угорщини щодо України?
Тут мені здається, що там був такий момент, коли пану Орбану, Орбана десь в коридорі зустріли, я не знаю, там хтось з європейських політиків взяв його так, от, ти поняв, ти поняв, зіграй. І він був змушений зіграти, що я радий вас бачити, там обіймав, здається, його. А потім з'явилося відео, як президент Зеленський теж спілкується з європейськими політиками, а на задньому плані сидить пан Орбан, і він щось там, я дуже зайнятий, пустий стіл, нікого немає, а він щось перекладає папірці, робить, робить вигляд, що Зеленського просто не існує. Дуже сильно угорська, перепрошую, економіка залежить від Росії. Ось там цей газ, це гроші. Ми не кажемо, що Угорщина є супер надзвичайно заможною країною. Тобто вона так, там, ну, заможніша, ніж Україна, але вона не є топом, і вона залежить від російських грошей, ну, які вливаються в економіку Угорщини. Тому Орбан змушений грати на всіх стільцях і отримувати гроші від Євросоюзу на розвиток інфраструктурних проєктів, і в той же час отримувати російські енергоносії з дисконтом, оскільки кошт, коштів вільних для придбання енергоносіїв за ринковими цінами у Угорщини просто немає.
Нещодавно президент Польщі Анджей Дуда заявив, що якщо Україна терміново не отримає необхідну допомогу, то Путін може виграти цю війну. Як би ви прокоментували цю заяву?
Це посил, це алярм такий для, в першу чергу, для країн Західної Європи. Ми з вами про це колись казали, що чим західніше від України, тим спокійніша атмосфера, тим тихіша природа, да, тим ем, красивіша природа, тим екологія краще, тим а, тепліший, а, там, тепліше кафе «Американо», да, там в Старбаксі, той пончик теплий, ну, тобто, Біг, Біг Мак, там, Біг Бук, що завгодно, все спокійніше. І ось Анджей Дуда, він чудово розумів, він молодець, він дійсно ум, умнічка, без, без перебільшення, він чудово розуміє, Якщо зараз Європа закриє очі на Україну і скаже, ну, хлопці, то ваша проблема, ви рішайте, ми тут в НАТО, ми в Євросоюзі, у нас все окей, все здорово. Він розуміє, що падає Україна і на проміжку п'ять років а, брудна російська рука російського військового буде стукатися вже а, в цей красивий євросклопакет, да, там, в, євро, в європейські двері. І навіть не рука, а оцей брудний цей берц, да, чи берці російські, чи сапоги військові будуть вибивати ці двері. І він чудово це розуміє. Тому він це робить алярм не для нас, ми це все бачимо, ми це на собі вже переживаємо, а саме для тих країн, для яких це ой, Україна, там щось далеко, незрозуміло. Він намагається до них достукатись, сказати, хлопці, ми наступні, тому давайте е, брати е, там, ноги в руки або шевеліть булками і допомагати Україні, інакше біда буде потім у нас.
В іншому ж виступі Анджей Дуда сказав, що передача винищувачів Україні – це серйозний виклик. На вашу думку, західні партнери будуть вагатись з передачею нам літаків, чи це вже питання умовно вирішене?
Питання умовно вирішено. Тобто десь всередині, вже отут, десь там в глибині, європейці вже змирилися з питанням, що Україні треба передати літаки, але питання, які саме це літаки будуть, в якій кількості, яка зброя буде у цих літаків і на протязі якого періоду часу, це питання ще не вирішено. Тобто всі ці зустрічі в Рамштайні, це буде обговорення, коли передавати Україні, а в якій кількості, хто передасть більше, хто менше, хто перший передасть, яке озброєння до цих літаків, там, які ракети, є же там різні ракети, там повітря-повітря, повітря-земля, да, там, антирадіолокаційні, там, з підвищеним радіусом дії, тобто там різні є варіанти. І зараз питання ключове – навчання. Слухайте, ніхто не буде навчати наших військових, ну, європейські ці ось інструктори не будуть проходити навчання на українській мові. Тобто там буде англійська. От зайшли в клас, сіли і починається все англійською мовою. Не просто в варіанті англійська мова, там, знаєте, ви приїхали десь а, в Туреччину, там, замовити собі пиво, да, там, там, чіпси англійською. Ні-ні-ні. Тобто там зовсім інший рівень, настільки глибокий, наскільки це можливо. Тому перший етап – це буде підвищення якості англійської мови наших військових пілотів, які будуть навчатися. І не забуваємо, а технічний персонал. Технічний персонал за своєю важливістю не нижче, ніж пілоти. Тобто літак, він приземлився, його треба дуже швидко о, зробити йому технічне обслуговування, да, там знову почепити ці ракети. Якщо щось було а, там зруйновано, пошкоджено, треба замінити. Тобто це серйозний період навчання. Тому, резюмуючи, літаки будуть, але вони будуть пізніше. Які саме, ніхто не знає, в якій кількості ніхто не знає, але концептуально це питання вже вирішено. Тобто вони всі погодилися, що треба, але коли,
От щодо рішення західних партнерів, генерал Залужний після останнього масованого ракетного обстрілу розповів, що російські ракети летіли в Україну через територію Румунії та Молдови. Хоча Румунія цей факт заперечує. На вашу думку, це свідоме рішення чи страх зі сторони Румунії? І чи варто все ж очікувати якихось більш рішучих дій зі сторони НАТО?
Прямо скажемо, ми не знаємо над саме якою територією, як саме летіла ця ракета. Чи це була а, там велика територія Румунії, да, там, наприклад, умовно, через умовний Бухарест перелітала, або там Тімішоара, ще завгодно там. А, і керівництво військове, політичне Румунії зробило вигляд, що ой, ми не бачили нічого. Це одна справа. Інша справа, коли прилітає ця ракета, наприклад, над, там, не знаю, там одним маленьким румунським селом, якась там невеличка територія землі, буквально там сто метрів, формально це територія Румунії, а Румунії, але, можливо, як, як варіант, системи П П О просто не помітили їх румунські, наші військові це відслідкували а, і заявили про це. Тобто зараз не зрозуміло, яка ситуація, але особисто я більше схиляюся до того варіанту, що Румунії було набагато вигідніше зробити вигляд, що, ну, летить ракета російська, ну вона ж не в нас летить, вона ж летить а, в Україну, нащо ми будемо її зараз збивати, вона буде падати, а, когось травмує, а це буде пряме м, протистояння з Російською Федерацією. Ну, летить, хай собі летить, там, хай що буде далі. Нас це не, не цікавить, закривають очі, займають таку позицію страусу і а, повністю заперечують факт пролітання цієї ракети над своєю територією.
Але це вже не вперше, так? Якщо згадати ситуацію з Польщею, яка не до кінця, на жаль, зрозуміла, але все ж і тут Румунія. НАТО так і далі буде на це все закривати очі, чи все ж в, в обачному майбутньому якихось більш рішучих дій застосує?
Ну, бачите, ми бачимо поки що тенденцію, що НАТО буде закривати очі. Пам'ятаєте, коли перший раз ем, ракета невідомого походження впала на територію Польщі, загинуло двоє людей, і незрозуміло було, чи це була українська ракета, а, або там українська, яка збивала російську ракету, тобто багато питань таких було незрозумілих. НАТО двадцять чотири години горіло світло в приміщенні в будівлі Північно-Атлантичного альянсу, вирішило, як це питання, ну, що ж тут було, як треба реагувати. І вони дійшли до того, що простіше для них зробити вигляд, що це була українська ракета, яка збивала російську, залетіла випадково, тобто росіяни тут ні до чого. Оскільки повинні одразу включатися інші механізми, да, там НАТО повинно себе захищати. Ну, ніхто не хоче в НАТО воювати проти Російської Федерації. От коли НАТО допомагає Україні, а Україна сама воює, це для них найбільш прийнятний варіант. А, кажуть, марати руки у війну, ну, ніхто не хоче. Тобто будуть намагатися займати таку страусину позицію і далі.
Також була ж ситуація, що на території Молдови впала ракета. От давайте зупинимось на Молдові. Президентка Молдови Майя Санду заявила, що Росія готує держпереворот у Молдові, а днями уряд Молдови пішов у відставку. Також сьогодні, чотирнадцятого лютого, є новина про те, що закрили повітряний простір над Молдовою, адже там знайшли російські безпілотники, які ніби як проводять якусь розвідку. Яким ви бачите розвиток подій у Молдові і чи може Росія привести до влади своїх людей?
Силою, військовим переворотом навряд чи, ну, мова про це йдеться. В Росії просто немає сил для того, щоб зробити в Молдові такий класичний е, військовий переворот, але е, в плані там чергові вибори привести до влади, там позачергові вибори, привести до влади проросійських чиновників, проросійських політиків, а, там під різними гаслами, що ви там довели там до зубожіння країну Молдову, да, народ страждає, а ви тут жируєте, яка, який Євросоюз. Тобто на оці ось наративах вони можуть спробувати розгойдати, прийти до влади. І найближчий сценарій, який я собі бачу, ну такий найближчий, це е, якщо прийде, не дай Боже, до влади проросійський уряд, а вони там об'єднуються в якийсь формат з невизнаною Придністровською республікою і роблять для України, я не знаю, третій фронт, здається, да? Білорусь, Росія, і тут же буде такий молдовський фронт для України, а, насичують цю територію, Вінницьку область, а, Одеську область диверсійними групами, обстрілюють цю територію, а, можливо, а, підготують ту кількість військ, яка є зараз в Придністров'ї, для, можливо, такого невеличкого бліцкрігу, там захопити певну територію України, там Ізмаїл, ще щось. Тобто, як варіант, це може мати місце.
Гаразд, давайте поговоримо про те, що може чекати Росію. От Дмитро Кулеба анонсував неприємні сюрпризи до двадцять четвертого лютого та новий пакет санкцій для Росії. Що саме планують західні партнери цього разу?
Ну, швидше за все, це буде економічного спрямування, банки російські, можливо, якісь обмеження в торгівлі е, світовій. Тобто, ну, важко сказати, що саме це буде за санкції, оскільки буде вирішуватися в останній момент. Це ж потрібно проголосувати, щоб всі погодилися на це. План може бути там ого-го, а як на нього погодяться, це вже друге питання.
А є у вас якесь бачення, що, про що, можливо, говорили вже давно, але вже до цього Європа стає морально більш готова?
Ну, про визнання терористичною країною, я думаю, мова не йдеться, оскільки з терористами є концепція така, розмови, розмови не ведуться, перемовини не ведуться, терористів треба знищувати. Тобто це пряма війна з Російською Федерацією. Тільки ти визнаєш це, забираєш дипломатів своїх всіх, консульські установи і все, і кажеш, знищення Росії. Ну, ніхто на це не піде. Я ще раз кажу, я думаю, що це буде більше ось по е, економічній складовій, це, можливо, обмеження максимальне використання російських природних ресурсів, наприклад, там титан, які до останнього часу ще використовуються в авіаційній галузі, там, наприклад, Airbus, Boeing, Embraer бразильський, да, там російський титан використовується, там і багато різних складових елементів, які, на які треба вводити обмеження, як на російську нафту, тобто якісь, якусь стелю в ціні, і це дійсно буде працювати. Як би росіяни не пижилися, ой, там, не смішіть там, мої іскандери своїми санкціями, все працює. Ми вже бачимо, як просідає російський бюджет. Так, ми б хотіли, щоб він почав би просідати ще в травні двадцять другого року, ну, але маємо, що маємо, на жаль.
Гаразд, а що, на вашу думку, готує Путін до двадцять четвертого лютого? Чи варто чекати якихось гучних анонсів, можливо, нову хвилю мобілізації чи зосередження економіки на війні?
Ну, більше, звичайно, це буде економіка на війні, переформатування російської економіки на війну. А, мобілізація. Мобілізація в них не завершена. Ото як двадцять першого вересня вона почалася, так вона і триває. Тобто йому немає необхідності там робити ще щось нове, оскільки він буде брати на себе певні ризики, ем, ризики е, е, іміджового плану. Тобто він знову мобілізація, це буде непопулярний крок, вони так собі розраховують на це росіяни, оскільки не забуваємо, в грудні місяці у росіян є е, оголошення, заплановане оголошення виборів президента в Російській Федерації, які відбудуться навесні двадцять четвертого року. Тобто до грудня місяця вони повинні щось зробити з цією війною. Можливо, можливо, як варіант, вони десь можуть оголосити якісь проміжні результати цієї спецоперації. Вже, до речі, з'явилися окремі повідомлення в телеграм-каналах, що, в принципі, Росія вже досягла того, чого хотіла в цій спецоперації, там виходить на адмінмежі Луганської, Донецької областей. Тобто десь вони роблять такі заділи на майбутнє, що сказати, так, оце ми, в принципі, і хотіли, да, ми тут зупиняємося, все, сідаємо за стіл перемовин. Але ж, знову-таки, все залежить від їхніх успіхів. Буде мало успіхів, будуть швидше а, педалювати на перемовини. Будуть успіхи, перемовини будуть відкладати, а, розраховуючи ще щось завоювати, ще щось віджати, а потім вже сідати за стіл перемовин, поки не приїхали американські танки, ну, європейські.
Ну, щодо Америки, так, США, в свою чергу, закликає громадян своїх терміново покинути територію Росії. З чим це пов'язано, чому саме зараз?
Ой, важко мені сказати, яка саме причина, є там одна єдина. А, до речі, там і Канада оголосила, і там ряд країн ще оголосили там залишити громадян, своїх громадян території Російської Федерації і Білорусі. Тобто всі зараз в такому а, непорозумінні, що ж відбувається.
Але офіційна позиція була така, що можливі провокації проти громадян Сполучених Штатів Америки, посилення якоїсь там антиамериканської істерії, і американський уряд не може захистити своїх громадян. Але що насправді було причиною, поки що, на жаль, невідомо.
Наостанок, чимало ЗМІ та аналітиків пишуть, що Євген Пригожин, ще нещодавній фаворит Путіна, стрімко втрачає свої позиції і став пшиком для російських еліт. Хоча ще нещодавно його розглядали як можливу заміну Путіна. Пригожин все?
Пригожин не все. Пригожин ніколи не розглядався як заміна Путіну, оскільки він зек, він кримінальний авторитет, і його не полюб... недолюблюють а, в російському істеблішменті принаймні всі люди, які носять погони та форму. Тобто це ФСБшники, росгвардійці, військові, а, там слідчий комітет, наркоконтроль, всі розвідники, вони його просто не люблять. Він бандюк, просто бандюк в російській владі, і навіть за мірками Російської Федерації він взагалі такий бандюк, що нам ще до нього ще бігти і бігти. В порівнянні з ним цей Патрушев – це ще така біла людина, це ще професор, як у нас теж був професор свого часу. Ось, а Пригожин своїм довгим язиком сам копає собі могилу. Він починає, почав звинувачувати російських військових а, в тому, що вони там спочатку завалили весь фронт, не досягли успіхів. Потім, коли ситуація повернулася знову до військових обличчям, вони почали робити тихеньку помсту йому. Принаймні, отой Шойгу, Герасимов почали робити забезпечення пригожинських військ за таким останнім принципом. От що до вас доїхало, от то і буде у вас. Нічого не доїхало озброєння. Ну, вибачайте, нічого немає. Укропи все розбомбардували, а логістики немає, тобто терпіть як хочете. Пригожин починає входити в раж, да? Ах так, мать-перемать. Тобто він кожного разу цю петлю він ще більше затягує на своїй шиї. І ось зараз його відтягують від а, основних рішень, хоча його війська ще залишаються на певних позиціях, вони ще приймають участь у наступальних операціях, але в нього забирають можливість набирати людей з місць позбавлення волі на користь Російського Міністерства оборони. Тобто а, приватні військові компанії верифіковані. Це «Редут», а, хто ж там у них там, Русичі, Патріот. Вони в складі російського Міноборони починають вербувати російських ув'язнених. Навіть не просто тих, хто отримав термін і відбуває покарання, а навіть тих, хто знаходиться ще в СІЗО. Тобто, увага, не той, хто отримав термін, а той, хто тільки отримав підозру, да, там, його справа розглядається в суді. Тобто тут набагато легше випустити. Тобто забираєш людину, рвеш кримінальну справу, все, він вільна людина. Або там, не знаю, там докази, да, там, що там, гашиш, марихуана, там, ти його викинув з кримінальної справи, все, справа розвалилася.
І ось саме на користь цих авторизованих приватних компаній починає російська влада робити ставку. Пригожин залишається, але роль його постійно зменшується, скукожується, і чим менше успіхів буде у Пригожина, тим менше роль вагнерівців буде взагалі, і тим менше роль особистості самого Пригожина в російській вертикалі.
Ну, ми сподіваємося, що ці внутрішні конфлікти – це лише початок з Пригожиним, далі вони будуть тільки посилюватись, і вони почнуть з'їдати себе зсередини. Дякую вам, Іване, за цю розмову.
Віримо. Дякую вам.
А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник ес бе у та експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТІВІ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!